Вот это настоящим героям такие памятники ставят?
Нет, нет, буду встановлювати.
Сжечь.
Значить, ми знаходимося на місці, де хочуть встановити пам'ятник кату українського народу Степану Бандері. Це прапор, під яким здійснювалось катування наших людей.
Мародерство.
Їх кидали в колодці, всі ви знаєте про це. Ця ганчірка має бути на цьому місці зараз спалена, і цим ми висловимо своє відношення до таких організацій, як УПА, і до особистостей, як Шухевич і Бандера, вибачте, я їх назвав особистостями, це покидьки.
Алло? Да. Да, да. Да, да.
Тож будемо
Ні, я зараз вон стою тут з комуністами, я вже зараз через хвилин десять буду їхати туди до нас.
робити спалення цього прапора.
Витя, что ты делаешь? Не надо.
Хорошо. Угу.
Ми живемо в православній країні, але хай сволочі Шухевич і Бандера отак корчаться, як цей прапор.
В аду.
Як вони живцем людей палили. Кидали.
Нахрена эту кучу фотографий?
Вот вот эту. Видите, сколько возле памятника.